Всім привіт! Це дуже екстрений випадок. Назар, там горить поле. То може ціле село згоріти. Назар, скажи.
А не може, воно за поле пішло.
Та?
Та не може, бо там на поле.
Та?
Чекай.
Бляха! А, тільки щоб не згоріло. Бляха, воно на полі вже! Ну на полі! Так. Там вогонь уже як двоє нас. Боже, я не знаю, чи це видно через камеру, але там стоп! Там дроти. О, Боже, ще вітер великий. Назар.
А не знімай.
Чуєте? То ще стоп з проводами, ми прям бачимо, що. Назара! Назара!
Чуєш?
Назара!
А мені ще не здає, що вогонь йде туди.
Назар! Назар! Назар!
А мені ще не здає, що
Воно сюди йде, вітер в цю сторону йде! Назар! Бери ровер і їдь! Село згорить! Воно може згоріти. Боже, спас. Лайки кидайте, лайки кидайте! Боже, я не хочу, щоб наше село згоріло.
Чуєш, Маркос?
Що?
Готова поможе.
Бог тільки нам поможе.
Ось би зараз би дощик пішов.
Із-за великих вогнів цей великий дощ.
А ну, заверши.
Ор. Ей, надіюся, що ми не згоримо разом з нашим селом. Всім па-па. Зараз попрощайся. Все.